Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Симулятор майнінгової ферми, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Сьогодні ми з вами купимо квиток. Я нарешті назбирала сто rlt, навіть трошки більше вийшло. Е, але спочатку ми з вами поглянемо на одне дуже важливе повідомлення в блозі від RollerCoin. Так, давайте одразу перекладемо. Так, це анонс сьогоднішньої, сьогоднішньої трансляції, яка відбудеться в Діскорді, де нам анонсують всі такі оновлення, і ми матимемо змогу задати питання, якщо вони є. Відбудеться це в Діскорді офіційному RollerCoin о вісімнадцятій нуль нуль по Києву. Але зараз ми можемо з вами трошки почитати, про що саме буде йтись, і остаточне рішення щодо електроенергії нашої кімнати. Вони вирішили таки остаточне, як буде виглядати. Виглядати це буде ось так. І вона буде безкоштовною як для майнерів, так і для бонусної енергії, бонусних відсотків всіх і майнерів, і поличок. Тобто, як було до першого оновлення. І це ось ця кнопочка Free. Далі у нас ідуть ось такі клітинки. Це буде одна батарейка, але в неї буде три заряди, ось такі. Тобто, один ми маємо завантажити безкоштовно і перегружати його кожного дня, або ще додати одну батарейку, яка буде тримати три дні без підзарядки. Тобто, в цілому ви можете заходити один раз на чотири дні, якщо, звісно, ви так робите, і натискати оцю кнопку «Використовувати батарейку». Якщо хочете, можете не використовувати батарейку, тоді щодня натискати треба буде ось цю кнопочку. Інакше вся потужність кімнати перестає живитись від електроенергії. Ще нам кажуть, що більше не буде боксів з батарейками, не буде можливості купити їх лише на маркеті. А де ж ми будемо їх отримувати? Ми будемо їх отримувати в нагородах з ігор. Як це у нас зараз якісь плюшки випадають? Будуть нові оновлені бокси з rlt. Виглядати вони будуть ось так, вони дуже-дуже красиві, мені подобається. Будуть вони коштувати три, п'ять, дванадцять, тридцять, сімдесят, сто двадцять rlt. І максимальна нагорода в них буде ось така. Єдине, як вони будуть розташовані, їх тут три, а нам анонсують їх шість, то ми вже побачимо з вами після оновлення. І оновлення мінімальних депозитів. Тепер сума мінімального депозиту буде три rlt.
І ось що цікавеньке, ще буде якась подія на Хеллоуін, де ми будемо мати змогу позбутися старих майнерів, які в нас лежать. Я сподіваюся, що таки можна буде зробити і ті, які не можна продавати. Ми будемо отримати спеціальні монети події цієї і обмінювати їх в спеціальному івент-шопі на нові майнери на Хеллоуін. Виглядає це дуже цікаво. Я на основі ось цієї статті скинула <laughs> всі майнери з маркету, які в мене лежали на продажі. І тепер вони в мене лежать тут, щоб подивитись, що із цього я зможу е, поміняти на оці монети події. Тож поглянемо, як буде це виглядати все. Ще сьогодні почався новий розпродаж. Так, де це? От тут. Доступні нам всі майнери, буде тривати він чотири дні. Так, е, я вже ці майнери розібрала і опублікувала в нашому телеграм-каналі сорок плюс Team Play to Earn. Кому цікаво, доєднуйтесь. Е, і давайте подивимось, що ця машинка має нуль бонусних відсотків. Другий майнер має один і п'ять і третій три відсотки. І ось третій мене дещо зацікавив, але на маркеті, я думаю, що він буде коштувати дешевше. Давайте подивимось. Зараз він коштує тридцять один rlt, тридцять один rlt. Так, і на маркеті він буде коштувати у нас двадцять сім. Він дешевше на чотири rlt. Ну, не так вже й багато насправді. Але якщо ви плануєте збирати ХП, і, то вигідніше купити, звісно, на, на офіційному розпродажі. Але в нього три бонусних відсотки. І якщо в мене вистачить коштів, я, напевно, б його собі прикупила. Так, тепер давайте до самого цікавого, давайте купувати квиток. Але ми дещо зробимо спочатку. Я хочу купити один rlt, щоб у мене трошки на міні-івенті прокачався мультиплеєр. Так, а купувати я буду його за бі ен бі, тому що на бі ен бі зараз знижка, і в мене накопичилось вже трошки. Де мій бі ен бі? Ось, у мене вистачає на цей один rlt якраз, і я можу його купити. Купуємо. Є. Так, мій мультиплеєр став трошки більшим. Тепер я йду купувати квиток. І сподіваюся, що я ще й дещо пройду, е, достатньо міні-івенту. Так, ми будемо купувати квиток за дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, і я отримаю всі ті рівні, які я пройшла. Е, і зараз ще до системи оновлення буде працювати авто, м, продовження батарейки. Е, але якщо ви хочете зараз отримати всі нагороди, то ви купуєте ось цей квиток. Так, я купую лише ті, що я пройшла.
Так, я взяла одразу два майнери. Так, квиток я купила. Я роблю забрати і я роблю забрати. Ага, це я ще не забирала, я його заберу ввечері. Ось так. Тепер ми йдемо до моєї кімнати. У мене лишилось дванадцять rlt. У мене тепер тут лежить вісімнадцять майнерів, які з них є потужні, які ні. І щоб е, я сама це все не розставляла, я покажу вам один з лайфхаків. Так, скидаю цей, скидаю цей. Е, скидаю ті, що я впевнена на сто відсотків, що вони е, мало містять потужність. Тепер у мене є декілька вільних місць, і є і на дві полички, і на одну. Це ми перемістимо ось сюди, щоб у мене було достатньо місця. Ага, і ось цей сюди. І тепер я ось тут натискаю авто. Воно питає, чи згодна я, і воно розставить від великих до малих, розставить автоматично. І тепер на ті вільні місця, які я звільнила, встали майнери ті, що потужніші. І в мене ось лишились ті, які вже не дуже потужні. Ось так. Тобто вони лежать у мене тут і працюють на мій бонусний відсоток, але ті, що я хочу, щоб були потужними, встановлені на полички, я їх зробила автовстановлення. Так само ви можете скинути взагалі всі майнери, натиснути кнопочку авто, і воно так само їх розставить. Але буває, от, наприклад, ось цим, буває такий нюанс, що він, я знаю сто відсотків, що він слабкий, але його постійно виставляє. Тому я його сама скину, і замість нього я поставлю ті, що, ті, що сто відсотків потужніші за нього. Ось так. Була у мене потужність двадцять пітахеш, зараз двадцять один. Якщо у вас сьогодні буде можливість о вісімнадцятій доєднатись, послухайте, про що будуть казати розробники, можливо, зможете задати своє питання або просто послухати, коли буде оновлення, тому що воно, дата не була анонсована. Дякую, що подивились відео зі мною, купили зі мною цей квиточок. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, мене це дуже-дуже радує. Обіймаю вас і до побачення!